Особливості взаємодії
Doleva.
з працівниками. Це просто окрема категорія цієї роботи.
Doleva, furt doleva.
Це так прикольно. Це як. Ну, тобто, люди, які не розуміють, що таке протокол праці, з ними ти працюєш, це, ну, це розмова не те, що кішки з псом, коти з псами і то. І ще дружать, і ще як. Це, блядь, розмова алігатора з, блядь, з рибкою. І не в тому плані, що хтось когось сожере, а <coughs> я не знаю, просто розмова зі стіною. Ну, просто люди, які не розуміють, що таке протокол праці. І люди, які не мають, наприклад,
Našponuj to, našponuj. Poď nahoru, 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 našponuj to.
Ліцензії, не мають стропальника, так?
Держи.
А вони постійно зав'язують, розв'язують. Вони позвикали так працювати. Це тому, що ми кранівники, психоаналітики, тому що ми здогадуємося, що вони хочуть. Насправді вони показують таку херню, що це можна збожеволіти, а потім вони ще в рацію кричать на тебе, що ти не робиш те, що вони хочуть. Це постійно якась. Це постійно.
Trošku nahoru, nejakých 25 cm, poď nahoru.
Це постійно якісь.
Poď nahoru. Nahoru, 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 nahoru. Ще нагору, ще нагору. Ще трошку нагору, poď ще трошку нагору. Ще нагору. Нагору, нагору, нагору. Добре, вишка є добра. Rameno. Rameno doprava.
Рамено доправа. <laughs> Ну, от дивіться, ну рамено доправа. Та я ж їду кочкою допереду, ну яке ж рамено доправа? Ну ти, блядь.
Ще рамено доправа дай.
Ну, от зараз я вже дам рамено доправа, блін.
Рамено доправа. Ще рамено доправа. Ще трошку дай рамено доправа. Ще трошку дай рамено доправа.
Той вообще, ну, за те, що ліво-право не знають, де це таке.
Добре, ходьмо долу. Ходьмо долу. Долу, Долу, Долу.
Це буває. У людей, у всіх.
Долу. Долу.
І у мене буває, і у всіх буває.
Хвилинку видержи.
Це з особливостями мозку щось пов'язано, в якийсь <clears throat> момент щось мозок наш переключається і вам кажуть вліво, так, ви їдете вправо, або вони
Чуть-чуть трошку назведні нагору. Подь трошку нагору. Нагору.
Або вони кажуть, їдь вліво, да?
Подь нагору, нагору.
І я розумію, що мені не вліво, що мені вправо.
Подь нагору, нагору.
І це таке буває.
Нагору, нагору, нагору. Подь трошку нагору. Ще трошку нагору.
Або от тут є людинка,
Добре, видержи.
Тут є людина, з якою я боюся співпрацювати. Ну, тобто співпраця з ним — це для мене велика напруга нервова. Тому що він постійно мені каже, і ще так 2 метри долу, при тому, що я бачу, що у що у нього вантаж висить нижче коліна.
Юлька, подьме долу. Подьме долу. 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 Супер. Супер, видержи.
Ну, тобто він мені каже, і ще так 2 метри долу.
Поволь, будь добре.
При тому, що я бачу, що у нього висить вантаж нижче коліна. І ми з ним перевозили скло.
Це поволене, йо. Дивися, чуть-чуть трохи надзведни, а тюкнеш рамено трошку до ліва.
І ми з ним перевозили скло і ще й за будинок.
Або нам трошку надзведни, ми то відсунемо. Трошку надзведни. Нагору, нагору, нагору.
І як ви думаєте, я вийшла з цієї ситуації?
Нагору, нагору. Нагору.
Я просто єбану кучу часу йому опускала вниз на одиничку це скло, тому що коли він мені казав,
Нагору, нагору. Ще нагору. Подь нагору, нагору. Добре. Тепер можеш ти долу.
коли я знала, просто я знаю, як він навігує.
Подь долу.
Я просто розумію, що не дай Боже, я буду думати, що там 2 метри і ще да, вниз, і поїду на двоєчку, на троєчку вниз, щоб зекономити час, і воно хуяне об землю, то це буде катастрофа.
Поволь.
Я йому сказала, <clears throat> як же ж 2 метри, якщо у вас нижче коліна стоян з вікнами? Ну, я все полепшим. Ну, типа, я,
Поволь. Поволі я йду нагору вилазь.
типа, я змінюся, уже так не буду. І я бачу сьогодні, що знову така херня. Ну, то есть, але все рівно люди діляться на тих, хто свідомо транслює негатив і несвідомо.
Цей, він якийсь старий, він щось. Але ж, блядь, старий, не старий, ну знову ж таки, ну, блядь, є протокол праці просто. Ти не можеш говорити, блядь, сміло іще так 2 метри долу, коли у тебе нижче коліна, блядь, висить вантаж, да, від землі. Тому що, блядь, ну це не з полу праці, це не взаємодія, це не взаємна праця. Це чорт зна що. Це на крок від, блядь, катастрофи. Та й про який протокол праці? Тут хаос просто.
Тільки можеш йти нагору. Можеш сміло нагору.
Ну, я з ними <clears throat> не заїдаюся. Я люблю їх коректно ставити на місце. Ну, тобто, якщо вони мені <clears throat> кажуть до права, а я бачу, що мені до ліва, а не до права, то я піздячу до права, і вони розуміють, що вони самі долбойоби. Вони потім кажуть, що ой, ні-ні-ні, все, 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 до ліва, вибач, вибач, вибач. Це раз. Потім, коли вони мені щось говорять в рацію, вони тримають кнопочку і говорять. І поки вони її не відпустять, я їм не можу нічого відповісти. І оце він говорить, щось мене питає і тримає ж далі цю кнопочку, плужить. І я ж сижу на нього, дивлюсь. Він мене щось питає, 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 щось там возмущається, а потім я просто, коли він уже поговорив сам з собою в рацію, перестав натискати ту кнопочку, я йому кажу: дякую, можна говорити? Це ж не телефон. Кажу, ви поки держите кнопку, я не можу вам нічого відповісти. Опа! Все. Язик в жопу. Потім мені треба, дивіться, я стою, да, отак от. І ще сонце було нижче, воно світить як сволота в очі. А отам, от бачите, квадрат внизу? Це балкон поверхом нижче. І уявіть, коли сонце іще нижче було, воно іще не зійшло, вони кажуть просто під себе. А дивіться, яка там темнота, я не бачу, що там. Там тьма.
Це щас видно.
Tě mohl prava.
До права, точно до права, може до ліва. От уявіть, а коли сонце мені світить, схід сонця, воно мені світить, ну, зуб даю, ти не бачиш, блядь, що у тебе перед носом, не бачиш. І оце ж іще.
Neboň se, jak je tam, pošleme 11 a půlku nahoru koukám, jo?
Тримає ту кнопку, щось там возмущається, я ж нічого відповісти не можу, бо він кнопку тримає, поки він її не перестане тримати. Я не можу йому нічого не відповісти. І я просто стою, чекаю, а потім кажу, ну вилізь, подивись, якщо не віриш мені. Вилізь, подивись. Ну, коротше,
Prava ramenem.
вони мене сьогодні довели, я їм... Вони ж, мабуть, не знали, це мене... Скільки я тут місяць працюю. Вони ж, мабуть, не знали, що я чеську мову знаю. А вони мене сьогодні довели, так я їм як піздюлей роздала чеською мовою, блядь, що вони там навіть трошки і посміялися. Бо я їм їхньою мовою, блядь, пояснила.
Můžeme dolů, ano?
Так як вони розмовляють, ну, мужики грубі, так, між собою.
Stop, stop.
Так і я їм теж пояснила, щоб вони понімали, що я, блядь, зуби треба показати, інакше, блядь, ніяк. Ну, а взагалі,
Můžeme nahoru.
це не та робота, в якій треба якісь емоціональні рішення приймати, емоційні, або щось сперечатися, щось робити. Це дуже небезпечно. Це все не жарти. І треба, блядь, щоб навігували нормально. А хто там що буде?
Točí se směrem k tomu silu, jako ano. Mám tu penž dozadu. Mizán roste.
А хто там буде щось навігувати, якщо у них немає, вони не стропальники, у них немає ліцензії, вони не вчилися, вони не мають прошколені, да, ну, тобто курси. Вони думають, що вони все нормально роблять тільки тому, що ми, кранівники, їбані психоаналітики, ми розуміємо, що від нас хотять просто по жесту, блядь,
Pavlíka to přijde složit, tam má tu rampu.
по виразу обличчя. І вони думають, що як же так, з іншими було нормально, а ти мене не розумієш. Та отак, тому що я й хуйню не буду розуміти.
Тому що є протокол праці, і коли ти мені показуєш нагору, ти мені вниз показуєш, руку піднімаєш нагору, а вниз мені показуєш отак от. Ну, вибач, це хуйня повна, так? Або нагору отак от. Ну, типа, помаленечку нагору. Я розумію, що ти хочеш, я розумію, так, но я не обязана це розуміти. І коли вони <clears throat> починають ще щось
Směle točit pořád, směrem k Pavlovi.
Возмущатися, то в мене є що їм відповісти.
Ще до ліва, ще до ліва, тут буде на терасу. Ще до ліва.
Дуже багато нюансів. Дуже багато нюансів. Це робота, в якій ти вчишся постійно. Постійно. Немає такого, що ти навчився і ти ідеальний кранівник. Хуй там, ні, немає. Ти вчишся постійно. Але є основа. Є основа. Я не хочу вам курс тут проводити. Але он, коли я Лізу вчила, я їй зробила курс, я розділила, я підійшла до цього як вчитель, я розділила
Будь кочку допереду.
Інформацію, так? І є основа. Є основа, без якої не буде праці якісної і безпечної.
Ще долу. Ще подь долу. Подь долу трохи. Добре. Рамено до ліва. Рамено до ліва. Я дивлюся за кладкою. Рамено до ліва. Дублюся кочку трохи допереду. Кочку трохи допереду. Ще трошки кочку допереду.
Ну, просто ти вчишся постійно, але є основа, база, тонка червона лінія, яка протягується через
Подьме долу, маємо метр 20. Подьме долу.
всю працю, куди б тебе не послали, на який би кран тебе не послали, на яку би стройку тебе не послали. <clears throat> Так, є червона нитка, тягнеться через всю працю, і це треба зрозуміти. Це те, що є протокол праці.
Добре, поволь.
Ніякі, блядь, особистості там і так далі. Є протокол праці.
Відносно якого ти маєш працювати. Просто ти не будеш робити щось, що тобі...
Пойдьме нагору. Пойдьме нагору, а довезеш ті два калфаси ведле рості.
Просто ти не будеш робити, тому що комусь в голову взбренділо, тому що він так тобі показує, а ти мусиш здогадуватися, бо тобі незручно йому відповісти і сказати: будь ласка, показуй мені нормально. Бо ти боїшся, блядь, йому це сказати. Ніхіра. Тому що, блін, <clears throat> це небезпека. Небезпека і дуже дорого. Дуже дорого може обійтися. Ну, от за ці 3 роки я помітила, що словаки чомусь дуже насрані завжди. Мені здається, що вони ненавидять просто українців. Я не знаю, яке там відношення словаків <coughs> к нам політично зараз, але...
Пойдь нагору, положимо туди, я тепер стою.
<coughs> Але мені здається, що вони, ну, скільки я помічала, і інші говорили, що словаки вічно, словаці вічно насрані. Мені здається, що вони просто ненавидять українців, і тому вони свідомо транслюють негатив. Тобто це той випадок, коли вони свідомо. Коли вони на ровному місці роблять проблеми, вони перебільшують, ну, тобто вони роздратовані, от з ними тяжко працювати якось. Хоча ти робиш все по протоколу. Ну, тобто ти не можеш на крані зробити сальто назад, а вони хочуть. Вони хочуть те, на що кран не здатний. І ще є така прикольна тема теж, що
Ще хоч допереду, а пойду долу.
вони не розуміють, як працює кран.
Добре, пойду долу, Пойду долу, пойду долу.
Вони не розуміють, що це не комп'ютерна гра, що ти не працюєш різко. Так, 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 так. Тут є інерція. І це потребує трошки часу. Тобто,
Нагору на вила, а йдеме ще дамо там нітон.
Тобто це не комп'ютерна гра. Ти не рухаєшся різко ліво-право вгору. Ні, це треба трошки часу, <clears throat> щоб зробити якусь дію. Навіть якщо тобі сказали вліво їхати, і ти моментально поїхав вліво, у тебе і то крюк буде якийсь пару секунд ще досі стояти на місці, коли стріла вже полетіла, да, крюк ще стоїть, і тільки потім він летить.
І вже вони будуть пиздіти на тебе, чому ти не їдеш, тому що вони не розуміють. І це ще одна, якби, глава цієї праці. Що от я прослухала. Куди ви говорили?
Їдемо на вила, а ззаду складу, ззаду першого складу будемо ітонг давати на ті тераси, що ми трохи пізніше то давали, якоби перед цим ми давали. На ті тераси, дев'ятка, вісімка, сімка.
Ну, тобто це взаємодія, взаємопраця. І ідеально тут не буває, хоч це вічно треба щось прилаштовуватися, придумувати там і так далі. Але від протоколу праці ніколи не треба відступати. Тобто Протокол праці і безпечність праці ніколи не треба відступати.
Trošku dolů.
Тобто тут треба мати принципність. Бо тут уже питання йде життя і вартості
Pomalu nahoru.
шкоди, якої можна завдати.
Stop, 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 dolů, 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 dolů. Ještě musíte dolů. Dobrý.
Ну, тобто це життя людей і вартість будівельних матеріалів, які можна пошкодити.
A pomalu nahoru, ano. Pomalu nahoru. Ještě trošku, Přesuňte číslo nahoru. Tak a můžete hned zase zpátky na ten Ytong, tam jak jsme brali.
Ну і що робить в такому випадку, так? Що робить? Безпечність праці і протокол праці це основа. Бо без цього, якщо людина, наприклад, свідомо не врівноважена, як я була на початку, буде дуже тяжко працювати. Тобто вони будуть протиснути, вони не свідомо, вони просто вони не знають, вони не стропальщики, вони не кранівники, вони звідси не бачать нюансів всіх, вони не знають, як кран себе поводить, а хочуть, щоб ти на цьому крані їздила так тин, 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 тин. Ні, до ліва, ти їдеш вліво, блядь, ти вже поїхала, а крючок у тебе ще стоїть на місці. Ну, <clears throat> Що в такому випадку робити? Це зберігати холодний розум.
Павле, єдну 105 двадцятку, 12 ампулку єдну, а єдну по десятку.
Тобто ніяких переходження на особистості не має бути.
Rozumím.
Ну, тобто, вони будуть, вони будуть, але реакції на них не має бути. Не має бути. Вони будуть, будуть іще які провокації. Тут такі гівнюки працюють. Я їх називаю недотрахані, тому що вони злі. А тут, типу, прийшла якась дівчинка, там, б-б-б-б-б, і похуй, нормально ти їздиш, ненормально ти їздиш.
Ještě dolů.
Ти їх бісиш уже.
Ještě tak 10 Čísel dolů.
Ну, цю категорію. Є нормальні.
Ještě dolů.
Категорія оці недотрахані. Ти їх бісиш. То що у них тут своя чоловіча атмосфера, а тут прийшла якась дівчинка.
Můžeme nahoru.
Їм похуй, що наразі ти колега їхня.
Můžeme směle hore.
Це такий контингент, така прослойка людей. Недовольні вічно. Які не розуміють, що є безпечність праці і протокол праці. І тоді їм похер, хто ти, жінка, дитина чи ще хтось.
A točte ramenem doprava.
Все, Наразі ти товариш крановщик. Все. А їм оце затьмарює очі, і вони починають переходити на... І починається конфлікт. Ну, коротше. І отут треба включати холодний розум, безпечність праці і протокол праці. І тупо стоять на своєму. А це не просто. Коли тобі кажуть, що ти пизда, що ти не робиш то, що тобі говорять, а тобі треба сохраняти холодний розум. Це непросто. Я скажу, що яйця в мене виросли тут за ці 3 роки конкретні.
Доправа, доправа, точно, я тебе бачу. Доправа, доправа, точно, допереду, дай, допереду. Бачиш мене, де я? Раз, два, три, четвертий.
Ну, Тобто просто здравий розсудок, так? Протокол праці і безпечність праці. Все. І стояти на адекваті. Не реагувати на ніякі випади, тому що залежить від цього життя людей і шкода, яку ти можеш завдати якимось будівельним матеріалом. Це не прикольно. Тому
Право, ще направо.
треба бути сильнішим, стояти на своєму.
Ще направо, Юлька, ще направо.
Але іноді можна і нахуй послати,
Я тебе далі на ліву
якщо ти прав.